Маю честь бути сьогодні тут. Хочу привітати вас, подякувати, кращих нагородити і дещо попросити. Перш за все, хочу вас привітати, особливо тих, у кого є діточки. Вчора був День Святого Миколая. Бажаю, щоб ваше сонце, це наші діти, сяяли саме для вас, щоб вони вас мотивували обов'язково вижити і захищати ваші сім'ї, наші сім'ї, всю нашу державу, і це значить майбутнє ваших дітей. Я хочу вам подякувати за те, що ви зберегли найголовніше – землю, бажання жити, Україну, наш прапор, наші кольори. Ви абсолютно героїчні люди. Я хочу вам сказати, тут, на Донбасі, ви захищаєте всю Україну. Тому що після Донбасу вони все це зроблять і на інших містечках, в інших містечках нашої держави, бо вони не хочуть нічого українського. Я впевнений в цьому 100%. І тому на ваших плечах захист не Донбасу, а захист всієї України. Я вам бажаю тільки міцності, з якою ви зараз живете і перемагаєте. Збережіть, будь ласка, і стійкість свою, бо історія пам'ятає тільки переможців, тільки сильних і сміливих. Я вам цього відкрито, від серця, від душі бажаю. Мотивуйте, хто поруч, хто слабкіший буває. Особливо є мобілізовані, молоді люди. Зрозуміло, це важко, але бережіть, бережіть свою міцність.
Зворушливі дуже слова від Володимира Зеленського. Яно, ми вам обов'язково надамо слово, але я хочу уточнити в пані Ксенії Клим, тому що ви як мама захисника, ви дуже активно реагували зараз на слова президента України до наших оборонців. У вас син на цьому напрямку?
Так. Знаєте, мене справді зараз зачепили, дуже по-людськи зачепили ці слова, просто як жінку, як маму, як українку. А найбільше оці перші. Я маю честь. Це справді за велику честь бути серед оцих воїнів світла, які зараз борються не те, що за Донбас, не те, що за Україну. Це зараз справді війна усього цивілізованого світу, яка тримається на плечах оцих наших хлопців і дівчат проти цієї нечисті, цього терориста, цих незрозумілих людей, цих незрозумілих дітей, в яких в голові оці мультики про людожерів і тому подібне. Я не знаю, що ще додати, я тішуся.
Я щиро вірю, попри, кажу, весь біль, попри всі втрати, що ми проживаємо зараз отакий етап, що навіть на нашу долю це випало. Нехай ми без світла, нехай ми без благ, але ми зараз на передовій. І ви подивіться зараз міжнародних політиків, міжнародних медіа, на кожному, от буквально вчора, здається, Впрост, журнал польський, на різдвяному випуску цього журналу на обкладинці різдвяний стіл, за яким сидить сім'я, і продовження цього стола – це український окоп, де сидять в цьому окопі наші сини. В нас найкращий народ. І я не знаю, що ще можна додати. Тут дуже справді все емоційно. Я розумію, що справді там зараз відбувається пекло, і зараз межа між живими і загиблими навіть вона є настільки крихкою, що важко це передати. Я пригадую Донецький аеропорт 14-15 рік. Мені здавалося, що вже щось страшнішого і героїчнішого бути не може. Потім Дебальцево, потім там
Іловайськ.
Іловайськ до цього, так, дуже, дуже багато.
До цього був, так.
І тут знову, і знову, і знову наші хлопці от просто як щось таке неймовірне, як ці такі...
Ви знаєте, я себе просто зловила на думці після того, як ви говорили, що насправді людожери вони.
Це
А як
Вони
без сумнівів.
же? Тому що ми люди, і вони справді прийшли нас
виїдають все.
Навіть
вбивати.
Так.
От, це ця
Ось це фото,
ось ця світлина.
обкладинка.
ось ця світлина, вона насправді зачіпає до мурах. Це ціна нашого з вами майбутнього.
І дуже добре, що світ це розуміє. Це ж не український журнал, так, це європейський журнал, що світ розуміє, якою ціною він зараз ставить найгарніші в Європі ялинки, організовує різдвяні ярмарки. І оце, це дуже важливо, це дуже цінно, і це треба вберегти. І ця пропаганда дуже сильно підточує ці переконання, не дати можливості щось, щоб схибило.
Ви згадали про оборону Донецького аеропорту, та справді кіборги тоді називали наші військових. Зараз взагалі от ці наші воїни як справжні кіборги, які і Маріуполь пройшли, і зараз теж на Бахмутському напрямку, в Бахмуті.